Про політичний тиск у кримінальному провадженні заявив відомий ексрозвідник Роман Червінський. Нині йому обирають запобіжний захід. Червінському закидають перевищення службових повноважень у справі спецоперації з захоплення російського літака. За версією ес бе у, Червінський не узгодив цю операцію з, цитую, відповідними держорганами. На початку війни українські військові намагалися завербувати російського пілота, щоб той пригнав літак до України. Але, за даними ес бе у, еф ес бе розкусила такі плани і в результаті ворог обстріляв український аеродром Канатове, де чекали російський літак. Були загиблі та поранені через, серед наших захисників та втрачено два винищувачі. Перед затриманням Червінський дав інтерв'ю виданню «Цензорнет». Він заявив, що не міг без погодження з ГУР проводити подібну спецоперацію. ес бе у спочатку не побачили в його діях злочину.
До мене приїжджали на початку слідчі, які розслідували цю справу, вони записали мій допит там коротенький, кажуть, тут ніякого немає, ми не бачимо тут перспективи розвитку цієї історії, і вони відходили від цієї історії. Їх всіх по в них справу забрали, одного, другого, третього, передали там, не знаю кому далі, і якось відбувається вже це, вона справа ця рухається через силу. Опять же, мені кажуть, що це Татаров особисто, по вказівці Єрмака. Професійні юристи, які читають ці чи бачать ці звинувачення, вони розводять руками і кажуть, ну, крім політичного підтексту, ми тут нічого не бачимо.
Червінський став відомим після того, як розповів, що він був долучений до двох найгучніших спецоперацій проти росіян в період із чотирнадцятого до двадцять першого років. Перша вдала із затриманням на окупованих територіях Цемаха, ключового свідка у справі ем ейч сімнадцять. Інша, яка провалилася зі спробою затримання вагнерівців, яких наші розвідники виманили до Білорусі. Тоді лунали обвинувачення, що спецоперацію з вагнерівцями провалили нібито після зливу із Офісу президента. Без провокацій та кордонів правоохоронців комісія Мінкульту оглянула ще два корпуси національного заповідника Києво-Печерська лавра. На баланс держави повернули пам'ятку національного значення «Теплий храм» та пам'ятку місцевого значення «Братські келії». Це сорок восьмий та сорок третій корпуси Києво-Печерської лаври. Членкиня комісії Мар'яна Томин повідомила, стан пам'яток задовільний, а на території заповідника їм доведеться працювати щонайменше два місяці. Нині там уже почали збиратися активісти, а от прихильників та священнослужителів У Пе Це Ем Пе на території лаври стає щодень менше. Кореспонденти П'ятого каналу продовжують працювати на території національного заповідника і не без перешкод таки змогли потрапити до теплого храму. Частина ікон там відсутня.
А кто вам разрешил снимать здесь?
Так це ж державне, ми маємо право.
Можете подивитися.
Какая разница, это храм.
Ну так там вхід вільний, будь ласка.
Що неважливо?
Дві пам'ятки є в задовільному стані. Я думаю, що нам ще рухатися приблизно два місяці, як мінімум. Все залежить від того, наскільки нам вдасться в правовому полі уникати будь-яких зіткнень на ґрунті непорозумінь.
Все это делается для встречи Антихриста. И все они, все эти хода они делают только для того, чтобы встретить Антихриста.
Говорив, що Крим російський і підтримував Путіна. Знімальна група П'ятого каналу під час стріму з Києво-Печерської лаври зафіксувала свідчення чергового прихильника руського міра і передала ці дані правоохоронцям. Водій мікроавтобуса, який представився працівником чоловічого монастиря Лаври, у прямому етері відкрито висловлювався на підтримку агресора та заперечував, що війну проти України почав Путін.
Чий Крим, Андрій?
Российский. Киевской Руси.
Не український, тобто.
А что, если э, такое государство Украина вообще, оно зарегистрировано в, в мировом этом, границы там все эти.
Україна – це суверенна держава. А ви громадянин якої країни?
Я вот этой, где живу.
Якої вот этой?
Дело в том, что наша страна не зарегистрирована вообще, когда делали вот это все в девяносто первом году, там границы не, не обоснованы четко, но не доведены до путя сюда, как положено по юридическим законам. У нас границы остались все Советского Союза до сих пор.
Ми маємо чіткі свої кордони, свою прикордонну зону.
Ну, это вы так думаете.
Скажіть, будь ласка,
Организация ООН, там написано четко, вот когда надо было все это произвести, они же Кравчук, это не Кравчук, а Кучма это все не сделал.
що ви думаєте на рахунок війни? Чому Путін почав війну проти України?
Ну, это не Путин начал, это жиды начали. Да. А что вас удивляет?
Хто саме? Хто саме?
Ну, я не знаю фамилию, мне без разницы фамилия.
Тобто ракетами бомбить нас не Путін.
Это война, тут на войне, как говорят, погибают люди, что сделаешь.
Змінили поле бою на спортивну арену. Українські захисники, які були поранені на фронті, але не втратили жаги до перемог, готуються до спортивних ігор нескорених. Наприкінці квітня змагання відбудуться у Львові. А як триває підготовка команд, бачили наші кореспонденти.
Назар Лозовий – військовослужбовець сімнадцятої танкової бригади Зе Ес У. Боєць був тяжко поранений під Бахмутом рік тому. Позаду кілька місяців лікування та реабілітації, але коли дізнався про можливість взяти участь у змаганнях «Ігри нескорених», з'явилося нове натхнення. Назар представлятиме Кривий Ріг у двох дисциплінах – волейболі, сидячи та пауерліфтингу.
Я пишаюсь тим, що я знаходжусь у такій команді. Усі ми учасники бойових дій, ми дійсно друг друга розуміємо і не треба навіть зайвих слів. Окрім того, ну, тут просто приємно знаходитись через те, що не дивлячись на поранення, не дивлячись на інші якісь обставини, вони прагнуть досягати якихось вершин.
До змагань спортсменів готують найкращі тренери. Олександр Гончар змагатиметься з нескореними в силовому триборстві.
Силових видів спорту доступна вправа, зрозуміла. Зараз у нас поки що двоє підопічних, ну я думаю, що вид спорту такий доволі популярний, то ми з часом команду збільшимо.
В іграх нескорених змагатимуться двадцять чотири мужні воїни з Кривого Рогу. Вони усі учасники бойових дій, які були поранені, але не втратили жаги до боротьби. Змагатимуться з представниками інших міст у волейболі, пауерліфтингу, настільному тенісі, легкій атлетиці, стрільбі з лука, плаванні та велоспорті.
Ми всі згуртовані, ми всі заряджені енергією криворізькою. Ми, ми от міста ми все отримали. Зали, басейни, форму сучасну, е, іспанський бренд «Радар» форма, кросівки, ну, сумки ми отримали від міста. І тепер те- те- треба тільки нам е, місто віддячити е, грамотами, медалями.
Для участі у всеукраїнських змаганнях криворізька команда нескорених отримала брендовану спортивну форму. На формі зображений логотип – козак із двома шаблями, як символ духу незламності українських героїв, які попри поранення відстоюватимуть спортивну славу Кривбасу.
Відчуття того, що ми команда, це вже п'ятдесят відсотків успіху. У нас єдина форма однакова і єдиний логотип. За основу логотипу ми взяли шеврон тактичної групи «Кривий Ріг», яка обороняла місто Кривий Ріг в цьому році. Я думаю, це символічно.
Всеукраїнський турнір «Ігри нескорених» відбудеться у квітні у Львові. За результатами виступів найсильніші спортсмени увійдуть до збірної команди України для участі у міжнародному етапі змагань у німецькому Дюссельдорфі у вересні цього року. Олександр Фефілатів, Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Кривий Ріг, п'ятий канал.
І щойно прийшла інформація, Шевченківський районний суд столиці прийняв рішення затримати на шістдесят днів без права внесення застави розвідника Романа Червінського. Отже, буде ще один гучний процес. Це вся інформація станом на цю годину. Залишайтеся з нами за кілька хвилин знову у інформаційному марафоні.